Який гострий снек найкраще смакує до пінного? Кабаноси. Куштуємо. Вони м'які, в міру солені, трошки гостренькі, і вони поєднуються от прям зі своїм смаком ідеально з пінним. Горішки з васабі. Ось такі вони мають вигляд, це кранч. Куштуємо. В принципі, непогано поєднується, але мені чомусь не вистачає трошки якоїсь чи гостроти, чи пікантності. Присутній смак васабі. От не вистачає навіть трошки солі мені, не знаю. От кабаноси краще пасували до пінного. Lay's Strong. Ось такі вони мають вигляд. Куштуємо. Оці чіпси в поєднанні з пінним мені чомусь не сподобалися, тому що в їх смаку перевагу тримає кислість, тому що тут чилі та лайм. Я відчуваю смак оце лайму і ледь відчуваю якусь гостроту. І саме цікаве, що вони майже не солоні. Це просто невдале поєднання до пінного. Doritos Hot Pepper. Отакі вони мають вигляд, трикутні. Куштуємо. Doritos мені сподобалися набагато більше, тому що вони більш гостріші, у них присутня якась сіль в приправці, вони трошки солоні. У них є оцей специфічний кукурудзяний смак. Це дуже добре поєднується з пінним. Перемагає однозначно кабаноси, а Doritos на друге місце.